Громади Закарпаття відкриті й прозорі були і залишатимуться надалі, а відтепер ще краще володітимуть навичками у роботі з тендерною закупівлею. Адже заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо підписав меморандум про співпрацю з громадською організацією «Центр громадського моніторингу та досліджень». Він сприятиме запобіганню корупційним діям в області і підвищить фаховий рівень працівників органів місцевого самоврядування.
Меморандум дозволяє підготувати якісних фахівців щодо процедури тендерних закупівель, які сьогодні відбуваються у всіх територіальних громадах. Дана угода не є першою. Ми вже мали досвід підписання такої, такої угоди ще п'ять років тому. Сьогодні це новий етап співпраці, який дозволить підготувати якісних фахівців з питань публічних закупівель.
У межах меморандуму проводитимуть безоплатні навчання для замовників тендерів, що дозволить підвищити їхню обізнаність, орієнтуватися в нововведеннях та роботі в умовах воєнного стану. Адже лише за цей рік у закупівельному законодавстві відбулося чотирнадцять змін.
Наш головний профільний напрям – це є організація проведення таких шкіл навчальних чотириденних, які ми кожен рік, з року в рік ми проводимо на території Закарпатської області, де зосереджуємо свою увагу на такому комплексному навчанні уповноважених осіб, тобто тих головних дійових осіб, які, власне, забезпечують функцію закупівельну в кожній територіальній громаді і так само в структурах обласної державної адміністрації. Ну і другий вид нашої діяльності – це більш такі короткі тренінги, де ми вже, скажімо, фокусуємо свою увагу на тому, щоб залучати практиків в закупівлях для того, щоб підтримувати і піднімати їх рівень закупівельної культури.
Відтепер використання бюджетних коштів під особливим контролем, аби громадськість не сумнівалася в його законності і раціональності.
Для того, щоб мати, скажімо так, таке морально-етичне право контролювати використання бюджетних коштів, потрібно докладати не менше зусиль для того, щоб навчити представників органів місцевого самоврядування, от, і тих, хто, власне, ці кошти використовує, їх правильно витрачати. От, тільки тоді ми можемо говорити про те, що так, е, можливість навчитись була, тепер час контролювати ефективність цього.